О, сьогодні четвер, 12 червня. І я знов все проспав. Може, не проспав, а може щось. А ні, проспав, а зараз ще й газу немає у балоні. Тобто зараз ще треба їхати на заправку, а тільки потім щось починати робити. О, сьогодні жестяк взагалі-то. Ладно, що робити? Поїхали. Трохи буду просинатись та щось робити. Да, 7:48. Я тільки заправився та вімкнув додаток. Стою на заправці, але я думаю, що треба щось кудись перекотитись, бо тут нічого, ну, це все, ну, тут не можна стояти. Поїхав. Та на борщагу зараз тут катнусь от сюди кудись. Ось сюди. Отакий на ходу залітає. Отакий, ось таким рейтингом. Ну, поїхав, що. Коротше, чувак був такий цікавий. Він і зовнішньо, і манерою спілкування, манерою розповідей всіх оцих моментів дуже, дуже, дуже прям схожий на Кернеса, ну, на покійного мера Харкова. Це капець! Я навіть декілька разів у дзеркало заднього вигляду дивився, ну, це, що в салоні висить, оце. І це... Думав, чи що, ну, просто там 99,9 співпадіння. Всю дорогу мені чухав про якусь планову економіку, про якісь моменти. Ну, цікаво, якщо чесно. І залишив 5 гривень чаю. П'ятак тобі, дядько. Хвилинка пройшла, залітає от таке. От таке. От таке залітає Світлана. Рейтинг такий же, як у того дядька. Майже на Гетьманську. Скільки тут їхати? Ну-ка, ну-ка, Світланка, скільки до тебе їхати? О, 4 хвилинки. Ну, поїхали. Ну, завершую цей комфортик, нормально все. Ставлю п'ятачок. 253 гривні за 4 там з половиною кілометри. Нормальок. Ось таке залітає на ходу. Отаке. Поїхали. Поїхали, поїхали. Тут шлагбаум не пускає. Зателефонував, і вона каже: одну секундочку, я до вас вийду зараз. Ну, подивимося, що там за одна секундочка. Бо простій не вмикається, бо дуже далеко від точки подачі. Тут до неї ще типу 300 метрів показує. Може, і рейтинг у неї такий вже низько знижується від того. Ну, подивимось, ладно. Я тільки під'їхав там хвилинку тому. Ну, в цілому все норм, все чітко, класно і п'ятачок.
Таке залітає з двома адресами. На караван. 5 хвилинок. Погнали. Чувак не жадібний. Дав мені 500 грибов. Оце так навар 49 гривень чаю. <laughs> О, п'ятачок. П'ятачок. Да, щось я тут на Новозабарський підвис. Вже хвилин 10 точно чекаю. Все в центр йде. Палац Україна, Львівська площадь, Поділ, Поділ, Палац спорту, Ярославів Вал. Все в центр Артема. Ну, блін. Дайте що-небудь мені, будь ласочка, по моїм фільтрам, де я поїду трохи отсюда, бо щось замахався тут вже стояти. 10 хвилин стою. Ух. Ну, таке я схопив, але це не по фільтру. Чесно кажучи, я замахався вже тут стояти. У Коперника це зоопарк, ну, сектор зоопарк, ну таке собі. Але там щось кудись можна скинутись, бо щось тут взагалі, щось по моїх фільтрах тиша. 20 хвилин стояв. Ладно, поїхали. Ну, приїхала на Коперника, все окей. Так, ну тут нічого. О, ще й гроші закінчились на балансі. Оце треш, що тепер робити? Ну, отаке замовлення цепанув, бо вже щось замахався стояти, по фільтрам нічого немає, хоч якось треба кататись. Ну, зробив цього каратиша. Приїхав сюди на Кімон, не знаю, на що це зробив, але ну, щось треба катати, бо ну, або додому їхати. Тут 185 за 3,5, з подачкою було 400 метрів, нормально. Зараз ще щось поймаю, може бути, а може і ні. <laughs> Ох, ти така доля таксиста. Ну, таке залітає <clears throat> по фільтру на Варшавський плюс Аліса 5 рейтинг з Ризькою. Ну, я знаю, де Ризька. Ну, поїхали, що. Ну, прилетів я на ретровіль, нормально, все. Все чітко. П'ятачок. Опа. Отаке з ефіру висмикнув. Ну, блін, нібито нормально таке, не по фільтру, трохи не дотягує до фільтру, але на чоколовочку. Поїхали, подивимось, що там на чоколівці коїться. Нормальний, чемний хлоп, сів з якимось кувшином прикольним. Каже, що це у вас за кувшин? А в кувшині якась жижа. Він каже, це одеське вино. Везу, каже, тут другу. Я кажу, ну ти красунчик. Ну, п'ятак виновозу. <laughs> 100% п'ятак. Татко почав психувати та брати от такі замовлення. <laughs> В центр, в центр, блін. Ну що, поїхали, що робити? Ой, стою вже, стою. Та поїду, коротше. Ой, блядь, ладно, поставлю п'ятак, хоча не дуже заслуговано, якщо чесно. Зараз тут переїду, бо тут. Ого, паршак, куди паршак? Чік, дай татко проїде, потім ти. О, так.
Та от таке з ефіру цепанув з центру, щоб звалити, щоб чисто не стояти. Але треба їхати, бо <laughs> я вже тут кружусь, щоб не відмінив, бо що я запізнююсь трошки. Ну, але я думаю, що почекаю. Тут 4 хвилинки, ще в мене їхати 5 показує. От так от. На Оболонь планую поїхати. Ну, дочекався мене Платон, ми з ним приїхали на Оболоньку. Нормальний хлоп, отримую п'ятачок. Оце я вицепив на Оболоні, так нормально собі, на Жовтневий прямо. Поїхали. То відмінили замовлення, ось залітає отаке. Одразу зі старту. Ну, поїду. Теж нормально. Прилетіли на Відрадний. Та п'ятак, що? 313, 320 дала ця дівчинка. Все. П'ятачок. Буду вже дрібними перебіжками додому направлятись. От таке взяв. От на смарт-плазу. Погнали. Подачка така величенька, ну нічого страшного. Ну, прилетів на смарт-плазу, взагалі супер. П'ятак. Отакий вцепив ще ближче додому. Поїхав, тут подачка дуже невеличка, я тут поряд. Ну, все ок, доїхав до Жмеринської. 282 дала 300, тобто 18 ще на чай. То я чаю обоп'юсь сьогодні, йо-моє. П'ятак. Все, 18, 18. Пробіг 155, ну давайте будемо рахувати 160. І на цей пробіг ми маємо 13 замовлень. Загальна каса 2833. І ви ж пам'ятаєте, що мене сьогодні навалили чаюхи десь 80 чи 70 гривень. Ну, давайте будемо рахувати 70. А щоб ще для рівнішого рахунку, будемо рахувати 2900. Тобто, отака історія. Потім ми з вами дві... Ой, дві, бля. Потім ми 160 кілометрів помножимо на 5 гривень. Це собівартість. І отримаємо, що отримаємо? Отримаємо 800 гривень. А потім вже наступною дією ми з вами від 2900 віднімемо 800 і получимо касу 2100 гривень. До речі, я кожен день, кожен раз, коли знімаю відео, про це кажу, але все одно хтось у коментарях написав: так, скільки ти чистими заробив? Чистими 2100 гривень сьогодні. Вчора не знаю, позавчора не пам'ятаю. Коротше, все, 18-19 вже, поки ми з вами тут балакаємо, стало, і я закінчив. По традиції, всім, хто працює, жирнючого вечора, всім, хто відпочиває, класного відпочинку. Всім нам тихої, мирної ночі. Пока.